Не так давно ми вже розповідали вам про лондонський Nokia World, на якому ми з вами ж таки знайомилися з найближчим майбутнім компанії Nokia. А сьогодні ми пропонуємо познайомитися з її, так би мовити, найближчим сьогоденням. Nokia N дев'ять. Нинішній недешевий флагман – останнє слово фінського виробника, яке вже активно звучить в стінах українських магазинів електроніки. І в деяких наших кишенях уже також. Повністю сенсорний моноблок, причому настільки сенсорний, що ніяких кнопок, ні апаратних, ні, власне, сенсорних на ньому немає. Тільки збоку кнопка виключення і важіль регулювання звуку. Все тут решта керується уже з екрану. Дисплей амоледного типу великий три і дев'ять дюймів з модним нині покриттям Gorilla Glass. Жирних відбитків пальців він на собі практично не залишає. Всередині машини гігагерцовий процесор із шістнадцять або шістдесят чотири гіги вбудованої пам'яті. Форма полікарбонатного корпусу N дев'ять дещо повторює обриси попереднього флагмана N вісім, але її відверто облагородили і асоціації з труною тут уже не так актуальні, принаймні зовні. Що тут дико нагадує iPhone? По-перше, наглухо зашитий в корпус акумулятор. По-друге, мікросімка. Вам доведеться підрізати свою стандартну телефонну картку, але краще зробити це не самостійно, а в культурному магазині. Зайвий обрубок пластика збережіть, раптом що зліпите нормальну сімку назад. Сам же виробник неабияким новаторством вважає, ну звичайно ж, свою безкоштовну навігацію, багатозадачність і систему перелистування і керування апаратом, яку назвали Swipe. Чи то інтерфейс так назвали. Не знаю, що тут такого нового, ми уже з вами щось таке подібне вимагаємо від кожного смартфона. З іншого боку, увесь цей свайп, як і решта красивостей принад N дев'ять, це ознаки, можливо, вже не скільки самого телефона, скільки його операційної системи. От про неї давайте зараз і поговоримо. Почну з того, що я зараз вам точно і не скажу, як вона насправді називається. Я вам уже кілька разів наголошував, що тут MeeGo – спільне діяння Nokia та Intel, але це не зовсім правда. Тут трішечки і від MeeGo, і від чисто Nokia-шної системи Maemo, від Symbian і т д т п. Ось так виглядав один із перших її варіантів, а зараз він став зовні близнюком нового Symbian. Основа – три віртуальних робочих столи, кожен із яких несе різне змістове навантаження. Основний набір іконок. Іконками тут буде усе – і робочі програми, віджети, і навіть окремі інтернет-закладки, вибрані адреси та певні функціональні елементи. Вибудовується усе це, як і в новому Windows, єдиним довгим полотном і групується лише перетягуванням іконок туди-сюди. Другий робочий стіл – відкриті фонові програми. Скидаєте ви їх туди дуже просто, отак проводячи пальцем. Оскільки апаратні кнопки на телефоні відсутні як такі, то традиційно закрити деякі з них ви будете просто не в змозі. Хоча закривати програми можна рухом згори донизу. Після оновлення осі така можливість з'являється автоматично.
Програм у фоновому режимі може назбиратися скільки завгодно. Вони також вибудовуватимуться єдиним великим полотном. Це, до речі, візуальний доказ того, що операційна система в N дев'ять багатозадачна. Щоправда, коли ви їх тут понавідкриваєте, не дивуйтесь, що телефон почне серйозно гальмувати. Третій бік медалі – щось на зразок вашого онлайн-журналу. Погода, стрічки Фейсбуку та Твіттера, електронна пошта. Ну, а так акуратно ми з вами і перейшли в інтернет-тему. Тому ознака сучасності будь-якого смартфона, я наголошую, будь-якого, це його максимальна і природна інтеграція в інтернет. У N дев'ять це питання, ну, як каже їхній новий нокіашний бос, very different. Все, що може мобіла вижати сьогодні з інтернету, у N дев'ять зовні начебто є. Є який-не-який інтернет-браузер, на якому можна порівняно комфортно лазити в інтернеті. Можна відкривати одночасно кілька сторінок, але чомусь не можна робити закладок. Мобіла сама вираховує ваші часто відвідувані сайти, або у вас є альтернатива зробити закладку іконкою, і усі вони гамузом вивалюватимуться на основний робочий стіл. Зате можна підписатися на R S S-канал. В телефоні є спеціальний переглядач. Пошта. Заводьте сюди скільки хочете своїх адрес і встановлюйте автоматичне висмоктування повідомлень. Можна отримувати тільки заголовки або усі листи з вкладеними файлами. От якби було щось між ними середнє, було би зовсім cool. Та й якби ще пошта не зависала при купі нових повідомлень. А у мене вона ще й часто не може зв'язатися із сервером, доводиться перезавантажувати мобілу. Соціальні мережі Facebook та Twitter тут інтегровані. Потім, як я згадував, ви можете читати їх скопом на третьому робочому столі. Добре і те, що своїх френдів у Фейсбуці ви можете включити в телефонну книжку і там кого треба об'єднати з існуючими контактами. Але у мене інша біда: тільки но зникає стабільне з'єднання з інтернетом, Facebook часто лізе перепитувати пароль. Інтегрований сюди і Skype, і його контакти так само зливаються з існуючими в телефоні контактами. Тільки я, щоправда, так і не знайшов, як же ж сюди додавати нових абонентів. І от єдине, що в цьому телефоні не викликає у мене ніякої іронії, оп, це камера. Камера тут дійсно на достойному рівні, і я у своєму повсякденному житті уже точно не потребую фотоапарата як окремої бойової одиниці. Камера восьмимегапіксельна з оптикою Carl Zeiss. До речі, правильно не Цейс, а Цайс, прізвище усе таки німецьке. Подвійний регульований спалах. Кнопки фотика на корпусі немає, зйомку ведете прямо з екрану. Об'єктив тут не просто широкоформатний, він справді ширококутний. І я не знаю, яка ще телефонна камера може давати сьогодні таке охоплення. Фотик без ніяких прибамбасів чудово працює вночі і робить доволі якісні фотки. В магазині додатків, який не то Ovi, не то вже Nokia, є спеціальна програма Camera Pro. Тут усі потрібні налаштування можна провадити в ручному режимі і робити більш творчі фотографії. З таким фотоапаратом я їздив у своє останнє відрядження і, зізнаюсь чесно, привіз доволі достойну фотогалерею.
Ну, а в якості висновків я скажу, напевне, одне єдине слово: шкода. Шкода, що коли цей телефон втратить свою природну актуальність, все, про що ми з вами тут говорили, можете просто взяти і забути. Це перший, єдиний і в той же час останній мобільний телефон, який Nokia випускає на цій операційній системі, ну, типу MeeGo. І, можливо, цією своєю унікальністю він і буде комусь із вас цікавим. Ну, не ціною це точно.